Усім привіт! Сьогодні неділя. Мене звуть Тетяна і ви на каналі Моє Хобі. Ну що, почнемо огляд, щонедільний огляд рослинок в моєму садочку. Тюльпанчики вже майже доквітли і їм на зміну приходять ось такі гарні маки. Квітне азалійка, яку я замовляла в минулому році. Я її пересадила, вона була в П дев'ять, а я, але я її пересадила в більший горщик, і вона ось квітне. Подивіться, три квіточки на одному цьому. Ось така манупенька, але квітне. А ось подивіться на це мацьобство. Це гіпсофіла низькоросла. Купила її вчора у нас на базарчику і дали, що в одному вазончику відразу дві, два різні кольори. Ну, подивимося, написано, що це сланка така рослина, яка стелиться. <clears throat> Ну, подивимося, що воно таке. Головне, щоб пережило наше літо. Маргаритки квітують. Ось такі молоденькі. Посадила я їх на сонечку, і це, мабуть, помилка. Мабуть, потрібно їх буде пересаджувати в півтінь. Ось висадила іберіс з насіння. Тут у мене помічник прийшов, як ж без нього. Квітує незабудька. Також двох кольорів, також з насіння сама висівала. А подивіться на ці тюльпани. Вони вже квітують, мабуть, рок, ой, тижня два. Це мені прийшли в подарунок з Інтерфлори. Ну, дуже довге цвітіння. Ще трошки і заквітне е, герань садова. Два таких квітоноса має. І я так дивлюся, що в цьому році знову не буде півників. Ну, мабуть, таке не буде. Ну, але почекаємо. А ось, подивіться, заквіт дуже пізно цей нарцис ботанічний, який я виписувала в плантації Вовк, мабуть. <clears throat> Я вам підпишу, як він називається. Але ось так пізно він заквіт, пізніше за всіх. Ну і квітне. А тут ось алісіум з насіння. Також квіточку я вже його потрошки висаджую однорічки в землю. І ось також буде квітнуть, чи вже квітне. Квітують ще пізні тюльпани. Суничка ось вже зав'язує ягідку.
Також в тіні квітує ще білий тюльпан, гольчатий. Ну і подивіться, оцей жовтий тюльпан, він так і не заквіт. Він просто спікся на сонці. Буду його пересаджувати в напівтінь. У нас, подивіться, якийсь скажений вітер. Просто все зносить. Просто оці суховії, ну це щось. Подивіться, як квітне водозбір. Висаджений з насіння. Подивіться, яка квіточка, як порцелянова. Ну і вже ось-ось розтріскуються тюльпанці. Півонії ранні, така вишнева. Будемо чекати. Подивіться, яка краса. Починає квітувати як яснотка, мабуть, так. Ось такий невеличкий коврик. Подивіться, що в мене ось тут. Уже скоро будемо смакувати горохом. Ось тут розпускається хоста, дивіться, яка насичена жовта. Вона ще буде на червоних ніжках, але це ми вже побачимо пізніше. Ось така блакитна, зелена подорожникова. Ось така. Ну, це, мабуть, хоста патріот, здається. Флокс доквітає. Тільки подивіться на оці кольори тюльпана. Дуже гарний. Ну і квітне бузок. Всім дякую за увагу. Дякую, що прогуляли зі мною по моєму садочку. Всім до побачення!